Як Володимир Зеленський залишає БІЛИЙ ДІМ. Наскільки я розумію, завершилася уже зустріч перед цим ланч, а потім зустріч, яка тривала трішечки довше. Якщо у нас є, будь ласка, це відео, давайте його виведемо і покажемо нашим глядачам в режимі реального часу. Так, ось можемо зараз побачити, як помічниця. Угу. Так, як помічниця Трампа якраз таки супроводжує президента України Володимира Зеленського. Він сідає в машину, почесна варта. Знову ж таки, всі ці протокольні процедури. І бачимо, як ось автівка від'їжджає від Білого дому. Грубо кажучи, ось фактично 2,5 години зайняла вся зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Спочатку вони зустрілися десь близько 8:30, півгодинки, трішечки навіть більше поспілкувалися із пресою. Потім був закритий обід і знову ж таки після нього спілкування Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Очікуємо ми на підхід до преси Володимира Зеленського. Вочевидь, що це не відбудеться уже в Білому домі. Можливо, це буде там галявина, якийсь інший майданчик. Можливо, цього не відбудеться зовсім. Будемо за цим стежити, оновлювати інформацію.